Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемо свіжу ідею американської адміністрації Дональда Трампа, на що вони готові піти, щоб таки затягнути Путіна і Росію на мирні перемовини стосовно долі російсько-української війни. І от кілька днів є така інформація, про це пишуть західні медіа, що, мовляв, Дональд Трамп і його люди обіцяють визнати Крим російською територією в обмін на те, щоб Росія таки погодилася сідати за стіл переговорів. І вийшла дуже непогана стаття The Wall Street Journal, яка пише про те, що Київ до кінця тижня має відповісти на оці пропозиції американців. Чому до кінця тижня? Справа в тому, що перед Великоднем вся ця група від Дональда Трампа їздила до Парижу, і там вони намагалися французам донести свою позицію, і ми вже розбирали, що там мова йде фактично про замороження війни, щоб ці чотири регіони, на яких точаться от активні бої або які перебувають в окупації в частковій, щоб вони формально були за Російською Федерацією, і от там зупинилася лінія нашого розмежування. І от ще і вилізла тема стосовно півострова Крим. Так от, що тут пише Wall Street Journal, що фактично Україні пропонують погодитись на те, що Сполучені Штати Америки визнають права російської анексії на півострів Крим. І, що цікаво, у цих нових мирних пропозиціях є ще таке побажання, щоб Україна навіть не сунулася у той блок НАТО, в який ми так сильно хочемо і хотіли. Так от, зацитую, що пишуть західні медіа, саме Wall Street Journal. За словами західних посадовців, ці всі ідеї були викладені в конфіденційному документі, який високопоставлені представники адміністрації Трампа представили своїм українським колегам в Парижі в четвер, перед Великоднем. Вони також були представлені високопоставленим європейським чиновникам на одноденній зустрічі. А це, по суті, була така торгівля, що, можливо, ми вам послабимо мита, а ви погодьтеся на цей такий наш мирний план. З того, що відомо, французи були не в захваті від такого мирного плану, і от тепер на цьому тижні, який розпочався, адміністрація Дональда Трампа і ці посланці їдуть уже до Лондона, щоб британцям представити цей мирний план і подивитися на їхню реакцію. І тут, власне, і йде мова про це у виданні Wall Street Journal. Тепер США чекають на відповідь Києва, яка очікується, що вона буде після якраз зустрічі у Лондоні.
Якщо американська, європейська та українська позиції збігатимуться, пропозиції можуть бути передані до Москви. Хоча з того, що достеменно відомо, і того, що озвучував і Путін, і його такі високі чиновники, як ми розуміємо, питанням Криму вони не обмежуються. Вони хочуть 4 регіони, вони хочуть, щоб ми скасували весь пласт законів, які ухвалювала українська держава з 2014 року. Зокрема, Російська Федерація вимагає того, щоб у нас тут безконтрольно використовувалася російська мова, тобто проникала як, по суті, як друга державна. І щоб відмінили усі закони про декомунізацію, тобто, щоб знову нас затягнути у цю вирву русского міра. Щоб чинити тиск на Україну та Росію, державний секретар Марк Рубіо, що він зробив? Що пише Wall Street Journal? Він заявив у п'ятницю перед Великоднем, що адміністрація Трампа може призупинити свої зусилля щодо ведення переговорів, якщо в найближчі кілька тижнів не буде досягнуто прогресу з основних питань. Ну, справа в тому, що вони і так розуміють, що в них валяться всі ці мирні перемовини, тому оце можна назвати тим самим останнім ривком перед 9 травнем, куди там приїдуть різні гості, куди Сі обіцяє приїхати до Москви. По суті, це от така нова гра Дональда Трампа. Що далі? Дипломатичний тиск США покликаний закласти основу для припинення вогню, яке загалом проходитиме по поточній лінії фронту до остаточного врегулювання. Що це означає? Це якраз повернення до того мирного плану Кіта Келлога, який з'явився теж в західних виданнях, і який всі так бурхливо обговорювали, що ж ото там понамальовували на тих картах. Але тут же ж Wall Street Journal пише, що, очевидно, офіційному Києву буде тяжко прийняти деякі оці пропозиції Дональда Трампа і визнати, що Росія має законні права на будь-яку із її територій. В чому тут проблема для України? Справа в тому, що, як ви пам'ятаєте, є такий документ, як Кримська декларація. Він був ухвалений якраз таки Сполученими Штатами Америки, якраз таки під час першої каденції Дональда Трампа у 2018 році цю Кримську декларацію підписував тодішній державний секретар Дональда Трампа пан Майк Помпео, і не можна ж ніяк тепер буде розказувати, що це Джозеф Байден винуватий, що це демократи щось там не догледіли. По суті, саме під час першої каденції Дональда Трампа було прописано, що Російська Федерація не має жодних прав на півострів Крим, і там навіть було таке посилання, що цей документ, він Значить, можна його урівняти із декларацією Велеса. Що таке декларація Велеса? Я нагадаю, що це був документ, який ухвалили Сполучені Штати Америки в 1940 році, який теж, до речі, підписав ще один тодішній виконуючий обов'язки державного секретаря США, пан Самнер Велес. І цей документ, до речі, допоміг країнам Балтії формально зберегти себе від окупації, да, російської, хоча фактично вони були окуповані більшовиками. Але це допомогло їм саме наявність такого документу, що не визнавали в світі цю окупацію. І потім, коли прийшов такий момент, всі ці держави досить швидко відновили свою незалежність і першими вийшли із руїн Радянського Союзу. Тому тепер Дональду Трампу треба буде пояснити, а що ж сталося, і як же змінилася ситуація взагалі в Америці, в американських головах, у його голові з 2018 року. Коли в 2018 році твій державний секретар підписує такий документ, а зараз ти кажеш, що ми, в принципі, як Сполучені Штати Америки, можемо визнати права Росії на півострів Крим. Чим це нам загрожує? Хоча от навіть в цій статті Wall Street Journal прописано, що Україна, їй не треба нічого там визнавати, але давайте чесно визнаємо. Якщо права на півострів Крим будуть закріплені за Росією, то знайдеться низка країн, в тому числі європейських, які скажуть, ну от Сполучені Штати Америки визнають, а чому ми не маємо права визнати? І повірте, там якась Угорщина, Словаччина, це будуть такі перші коні, а далі ще й інші побіжать. А може змінитися ситуація в деяких країнах, і вони скажуть, давайте ми визнаємо, тому що ми хочемо миру, і взагалі ми хочемо, щоб уже з наших територій поїхали швидше додому всі ці біженці українські. Може бути таке, тому це дуже хиткий шлях для України. Але йдемо далі по статті Wall Street Journal. Що вони пишуть? Високопоставлений представник Держдепу в неділю, тобто на Великдень, охарактеризував представлені українцям ідеї як варіанти, які Київ має зважити, а не як пропозицію «бери або йди». Він сказав, що список потенційних варіантів був представлений для обговорення та зворотнього аналізу. Тобто ще чекають українських пропозицій. І, як ми знаємо, у нас нашу делегацію в Парижі очолював Андрій Єрмак, був там ще Сибіга. Тож ваш вихід, панове, хочеться почути їхні варіанти, що ж вони пропонують, що ж вони там попрописували з українського боку. За словами американських посадовців, Марко Рубіо, Стів Віткофф та Кіт Келлог, знову ж таки, будуть скоро їхати до Лондона, але після цього, до речі, Віткофф ще готує одну поїздку до Путіна, до Російської Федерації, де, очевидно, буде передавати, яка ж була реакція європейських чиновників на всі ці так звані мирні пропозиції. Ну а далі саме видання Wall Street Journal пише про ризики для Сполучених Штатів Америки. Якщо США визнають приєднання Росією Кримського півострова в 2014 році, це перекреслить більш ніж десятирічну американську політику, яку проводили як демократичні, так і республіканські адміністрації. Ще одна ідея США передбачає виділення території навколо ядерного реактора в Запоріжжі як нейтральної території, яка могла б перебувати під американським контролем. Оце теж дуже цікаво, але дивіться, тут є такий нюанс, все залежить від того, з якого боку будуть ротувати місії. Якщо це буде через Крим, як останнім часом, то це означатиме, що не така вже й нейтральна територія ця ЗАЕС, а що, по суті, вона більше російська. Якщо ж місії будуть відбуватися з української сторони, то це означатиме, що ми все-таки контролюємо нашу станцію. Тому це теж таке питання дуже хитке і там дуже багато є нюансів. І що пишуть ці аналітики Wall Street Journal? Досі немає вирішення про те, які гарантії безпеки може отримати Україна, якщо погодиться на мирне врегулювання. Адміністрація Трампа не повідомила, чи готова вона надати будь-яку військову підтримку європейським країнам, які направлять війська в Україну у складі сил стримування для запобігання майбутній російській агресії. Як ми бачимо, навіть на такі досить скромні пропозиції британців і французів, що ми там будемо формувати миротворчі контингенти, що ми от не проти там постояти на правобережжі України, там поблизу Дніпра. Всі ці пропозиції натикаються на таку люте ні, на люте таке ні і протидію від Російської Федерації. Тому це теж питання, яке доведеться вирішити Україні. З того, що тепер зрозуміло, що буде далі. Очевидно, що нам доведеться підписати оцю угоду про надра, тому що якщо ми будемо далі опиратися і говорити, що ні, нам це не підходить, ми взагалі, от тут зразу Сполучені Штати Америки припинять нас підтримувати. Далі, мабуть, нам доведеться перестати гратися в цю гру, що всі нас ображають, не люблять і не кохають. Треба нарешті прийняти, що, на жаль, Дональд Трамп – це всерйоз, і, як ви бачите, там багато хто сподівався, рейтинги впадуть, скоро американці там вийдуть на мітинги. Як показує остання соціологія, все у нього більш-менш непогано з рейтингами, і мітингів найближчий час там якихось суттєвих не передбачається. Тому <clears throat> Що ще це нам показує? Що Сполучені Штати Америки, якби вони не погрожували ротом Рубіо, що ми більше не будемо займатися цими переговорами, будуть вони ними займатися, просто тепер це буде не лише США, Росія, а і додадуться ще європейські партнери. Тому, коли є змога десь урвати своє і переконати європейських партнерів, нам теж треба цим користуватися. Пізніше треба враховувати, що може додатися до цього трикутника і Китай, але поки Китай просто спостерігає, чи я візьме, спостерігає і, до речі, грається за те, що йому дістанеться, які країни будуть з Китаєм на стороні Китаю, якщо буде там Третя світова війна чи, наприклад, війна за Тайвань. Тому <clears throat> можна констатувати, що це переговорне вікно весняне, воно закривається, а наступне відкриється аж восени, коли Російська Федерація вже проведе всю цю свою військову кампанію, проведе свої наступи, які вона спланувала на весну-літо по території України, і от тоді вони будуть змушені знову сідати за стіл переговорів. Тому який у нас лишається висновок? Що так, президент Зеленський може там розповідати про мир і про мирні переговори і обіцяти, що все в нас буде добре, і щось там вимагати, і щось просити, але все одно доля України в руках Збройних сил України, і від того настільки ми налагоджуємо логістику війни. Тому, друзі, із весняним вікном переговорів можна попрощатися і робимо все, щоб восени наші позиції за столом переговорів були не гірші. А стосовно Криму, це питання можна відбити, але цікаво, який же буде хід України і що повезуть українські переговорники, я так підозрюю, знову в особі Єрмака і Сибіги до Лондона. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це було шоубісики. Короткий огляд важливої новини. Ну а завтра чекайте розбір дуже цікавої жаби, яка знову хоче повернутися в Верховну Раду, і це Новінський.